Бувають сюжети, на які хочеться звернути особливу увагу. Зараз один з таких. Він про психологів і психіатрів, котрі працюють на базі Центру ментального здоров'я на Київщині.
Колись це була звичайна психіатрична лікарня, але така назва закладу дуже відлякувала людей, тож провели такий собі ребрендинг. У центрі ментального здоров'я працюють висококласні фахівці, які надають допомогу військовим. Наші захисники телефонують їм навіть з фронту.
У 80% бійців є так звана реакція на бойовий стрес. Хтось потребує допомоги психологічної, а хтось вже й психіатричної. І боятись цього не треба.
Та я вам дякую за те, що ви нас захищаєте. Нам не потрібно дякувати, це наша робота.
Коли є можливість, бійці телефонують з фронту зі словами вдячності та проханням допомогти побратимам. Для медиків це велика честь і потужний стимул працювати ще завзятіше.
Намагаємося розвивати абсолютно всі напрями, сучасні напрями, які є в психологічній реабілітації, використовуємо міжнародні протоколи надання психологічної допомоги, втілюємо їх в життя, працюємо.
Колись це був звичайний психіатричний заклад з типовим проєктом, яких існувало багато в Україні. Нині це обласний центр ментального здоров'я, що надає психіатричну, психологічну і реабілітаційну допомогу учасникам бойових дій та членам їхніх сімей, а також мешканцям столичного регіону.
Відмінність цього закладу полягає в тому, що він перший крок до змін — це була подолання відповідної стигми до психіатрії, яка, треба чесно визнати, існує в нашому суспільстві ще.
Змінивши назву закладу, тут ліквідували і так звані психіатричні замки, підкреслює професор Михайло Матяш. Немає психіатричних замків, немає відповідних ключів. І зникнення стримувальних механізмів, які існували раніше, спричинили величезний попит на реабілітацію. Люди почали звертатися по психологічну допомогу.
По оцінкам і світовим, і нашим уже за 10 років війни, по суті, 80% бійців вони отримають ту чи іншу психічну форму реакції. Спочатку це реакція на бойовий стрес, а потім, якщо невдале лікування, чи невдала допомога, чи невчасно вивели з зони активних бойових дій, На ротацію. І настає той час, коли людина не витримує. І вона потребує, відповідно, психологічної, психотерапевтичної, інколи психіатричної допомоги.
Олександр боронить батьківщину з 2023 року. Воював на Донецькому та Запорізькому напрямках, був поранений, отримав кілька контузій і пошкодження хребта. Наразі захисник проходить реабілітацію в центрі ментального здоров'я. Каже, психологічна допомога бійцям необхідна.
У зв'язку з тим, що ротації в принципі майже немає, і в цьому полягає проблема, йде моральне вигорання, ПТСР у людей, в досить великий проміжок бойових дій, і вони досить інтенсивні. І це накладає свій відбиток і в психіці, і в поведінці.
У медичному закладі відділення психологічної реабілітації відкрили в січні 2024 року і з першого дня почали працювати.
Ми взагалі не планували його відкривати як стаціонарне відділення. Думали, що обійдемося амбулаторним прийомом. Але так сталося, що вимушені відкрити стаціонарне відділення, тому що дуже багато звернень на стаціонарне лікування. Відділення заповнилось в перший тиждень.
Для того, аби відвідувачі центру отримували якісну психологічну допомогу, фахівці використовують різноманітні практики: арт і пісочну терапію, індивідуальні тренінги, бесіди, групові та сімейні, а також VR-терапію – інноваційний метод для психологічної корекції.
І тут є нюанс в тому, що нам необхідно відновити ці складні нейронні зв'язки, які порушилися, і не просто якийсь окремий зв'язочок чи окрему частину мозку, а нам потрібно відновити функціональність нейромереж, переключення з однієї на іншу, їхній зв'язок, їхній обмін. І от VR-технологія, вона для нас цінна тим, що це можливість модулювати ситуації і стимули, які необхідні для цього відновлення.
На початку Великої війни приміщення психіатричного закладу дуже постраждало, було обстріляне та пограбоване росіянами. Лікарі ледве встигли евакуювати пацієнтів. Кілька тижнів медики та волонтери рятували лікарню від наслідків російської окупації. Відновлення триває і нині. Допомагають у цьому благодійні організації та міжнародні партнери.
Хтось купив будівельні матеріали, хтось оплатив роботу будівельників, хтось купив жалюзі на вікна, хтось придбав ліжка, хтось постільну білизну, і це для нас велика підтримка.
Нещодавно в центрі започаткували новий проєкт «Реабілітаційні сади». Це ініціатива гільдії ландшафтників України. Лаванду, гортензію, сакури, італійські ялини доставляють сюди з різних куточків світу. Це істотно покращить умови перебування на території закладу та сприятиме відновленню пацієнтів.
Психологічна реабілітація – це такий супровід, який має бути постійно забезпечений, тому ми це виконуємо. Але дуже важливо сьогодні розвивати напрям комплексної реабілітації, тобто і фізична має бути поруч з психологічною, тому у нас в планах відкриття реабілітаційного відділення, саме фізичної реабілітації, щоб був тут такий комплексний підхід і завершений курс реабілітації.